Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися незвичним рецептом котлет. У фарш приблизно вісімсот грам свинина яловичина або просто яловичина. Додаємо три-чотири столових ложки зелені, кріп і петрушка. Вона може бути також заморожена. Додаємо сто грам приблизно сиру, улюбленого у мене тут сметанковий. Натерти декілька зубців часничку, або можна вичавити через чесникодавку, і одну ріпчату цибулю, невелику. Натираємо сюди кабачок, я натираю на морквяній терці, ви можете натерти його на великій терці. Також рекомендую все-таки відтиснути з нього зайвий сік, тому що нам він не потрібен у фарші. Додаємо одне яйце і ложку столово-панірувальних сухарів, таку з гіркою. Додаємо солі до смаку та чорного меленого перцю або суміш перців. Зовсім небагато за бажанням можете додати ще копченої паприки і усе ретельно перемішуємо. А далі я набираю фарш ось так в руку і його трохи потрібно відбити, буквально декілька разів. Далі формуємо котлети. Котлети вже формуйте ті, які вам найбільше є до вподоби, можете робити подовгасті, круглі, грубші, тонші, це вже на ваш вибір є. Таким чином формуємо усі котлети і паралельно включаємо сковорідку, наливаємо туди рослинну олію та розігріваємо на середньому вогні. Обсмажуємо котлети з двох сторін до красивого золотистого кольору. Готові котлети рекомендую викладати на одноразовий паперовий рушничок, щоб забрати максимально весь зайвий жир. І можна подавати до столу. Ось такий простий рецепт, надзвичайно, тут немає нічого складного, але виходить дуже смачно. Тому вам рекомендую приготувати. Також запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. А вам бажаю смачного та сонячного настрою. Усім па-па!